Здоровенькі були. Нарешті щось, що мене зачепило. Мопеди дерчали, ракети гули, комунальники ремонтували труби, корейські солдати бігали від FPV-дронів. Все можна зрозуміти. Окрім одного – ліквідації академічного видання із понад сторічною історією. Отже, перейдімо за посиланням, щоб побачити це на власні очі. До речі, це та наступні посилання в описі відео. Згідно з інформацією Суспільного, заступниця директора видавничого дому «Академперіодика» Олена Жук, голова комісії з припинення діяльності видавництва «Наукова думка» зауважує, що наукову думку ліквідують, оскільки НАН проводить процес оптимізації. Можливо, моє Google Fu недостатнє, але я не знайшов чіткого пояснення причин закриття. Можете понапучувати мене в коментарях. І я маю на увазі не заявлене банкрутство, бо це скоріш привід для закриття, а не причина. Якщо видавництво було неефективне керівництво, його можна замінити. Або змінити спосіб керування. Якщо видавництво не окупалося, то академічне видавництво і не повинно окупатися за рахунок продажу. Воно окупається довгостроково через популяризацію та заохочення наукової та дослідницької діяльності культурного продукту. Мільярди було витрачено на сумнівної якості марафон єдиних новин, який після 22-го року фактично віджив себе. Однак підтримка культового видавництва з величезним внеском у підтримку вітчизняної науки, особливо за радянських часів, не є чомусь гідною місця в культурному кошторисі. Якщо дійсно є такий брак коштів, можна було перевести функціонування видавництва в онлайн-формат, відновити його авторитет серед фахівців, у разі якщо той підупав, та популяризувати серед населення, яке хоч не хоч має певний інтерес, хай не до монографій, так до науково-популярних та енциклопедичних видань. Наприклад, непогано було відродити та продовжити серію «Пам'ятки української мови». Кінцем можна було залучити кошти меценатів. Хай там як, але як було до мене донесено, книгарня фактично достроково зачинилася, тому що не встигає виконувати інтернет-замовлення. Здається, є попит. Отже, ми пишаємося абстрактно та на словах, державницькими традиціями, історією, культурою, збереженням та наче б навіть відродженням своєї ідентичності, попри всі спроби нас її позбавити. Але коли мова заходить про збереження чогось конкретного, кожного разу виникають питання важливіші. На мою думку, ліквідація наукової думки така сама оптимізація, як знесення історичної будівлі задля побудови чергового житлового комплексу. Можливо, я схибив, розганяючи з цього приводу зраду, наукова думка як видавництво віджила своє, і на нас чекають приємні академічні новинки та несподіванки, котрі уповні знівелюють неприємний присмак від сходження такого знакового імені в непам'ять культурного гадесу. Як там не буде, такі речі мусять принаймні набагато краще та ширше освітлюватися публічно, бо якщо за них не запитають нині, то запитають по тому, коли розпочнуться чергові політичні розборки. Бувайте здорові! І ось наостанок продемонструю кілька видань від наукової думки радянської доби, які можна було б перевидати та доповнити.